Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
З давніх давен люди створювали традиції для того, щоб пам'ятати про Бога і навчати віри. У християнстві це обряди, святкування, молитви. Це все спосіб відчути спільність з церквою. Виникнення духовних традицій завжди мало добру мету – закарбувати істину, об'єднати людей, навчити наступне покоління.
Традиція покликана допомогти не забути Бога серед щоденних турбот. Але за часом деякі традиції стають просто звичкою, віддаляючи серце від Бога. Проблема виникає, коли традиція стає просто формою, не шляхом до Бога. Давайте розберемося, як відрізнити живу традицію від форми, де проходить межа між духовною користю та тягарем для душі.
І в цьому нам сьогодні допоможе священнослужитель Назарій Корещук. Пане Назаре, добрий день.
Вітаю.
Ми дуже дякуємо вам, що ви сьогодні до нас доєдналися, і хотілося б одразу запитати у вас, як священнослужителя, що таке благодать у біблійному розумінні? От як вона відрізняється від простої поблажливості або ж виправдання людських слабкостей?
Угу. Отож, усім ще раз доброго дня. Якщо не давати уже звичайне, але дуже ємне і важливе визначення, але відійдемо трошки від нього, що благодать – це незаслужена милість. Якщо для наших слухачів і це буде новиною, то, будь ласка, можливо, ще раз десь потім запишіть собі, подумайте, тому що це є весь смисл благодаті. Але якщо говорити трішки іншими словами, можливо, більш простими, то благодать – це не точно не поблажливість і це не дозвіл на слабкість, як ви вже зауважили. По своїй суті, наприклад, якщо апостол Павло, він коли описує, він говорить, що благодаттю ви спасенні через віру. І якщо ми говоримо про спасіння, ми говоримо про те, що це є кінцевий результат і ціль, до якої прагнуть усі люди і прагне Бог. А отже, благодать – це можна сказати, що це є Божа сила, яка спасає і яка в тому числі змінює. Чому змінює? Тому що там далі, це вже Єфесян 2 розділ, це вже буде в 10 вірші, там написано, що ми створені в Христі Ісусі на добрі діла, і це є все одно наслідком того, що ми благодаттю спасені. Тому можна зробити такий, якби, короткий висновок, відповідь на ваше питання, що благодать, вона не виправдовує гріх. Часто люди саме це плутають. І от якраз ви привели гарний приклад. Поблажливість – це є ось та фальшива благодать, це є підмінне поняття благодаті, хоч це схожий термін, але абсолютно інша сутність.
Угу.
Тому що поблажливість, вона закриває очі, але якщо ми говоримо за благодать, то вона скоріше буде не закривати очі на щось, а вона буде відкривати серце до певних змін, тому що благодать, вона не виправдовує гріх, вона звільняє від його влади завдяки силі Божій. І саме тому ми говоримо, що благодать – це є сила Божа, що спасає і змінює.
Тому ось так.
Скажіть, ось люди люблять традиції, вони дають стабільність, так і відчуття приналежності, своє місце в храмі, знайомі тексти духовних пісень, звичайний для слуху переклад Біблії, звичайний порядок богослужінь. Але чи не буває, що ми починаємо оберігати форму замість істини? Може, іноді традиція – це спосіб контролювати, а не служити?
<laughs> Це хороше питання. Відповідь на ваше питання могла бути простим. А так буває. Можемо до наступного питання піти. Але якщо серйозно і якщо більш розгорнуто дати відповідь, то нам потрібно зрозуміти, що традиції самі по собі, вони не злі. Тобто вони не можуть бути автоматично відразу там чимось поганим по своїй суті. Вони скоріше, знаєте, як певне таке як русло.
Угу.
Русло, через яке ми можемо краще пізнати в тому числі і Бога. Через це русло, через яке ми можемо краще проявляти в тому числі і силу Духа Святого. Причому, що Дух Святий, зразу зробимо ремарку, це не просто там сила, це є особистість, але ми говоримо про те, що це те, що діє в нашому житті, це той, хто діє в нашому житті. І проблема починається тоді, коли ми починаємо любити, ну давайте в цих алюзіях, які ми проговорили, любити русло більше, ніж воду. Тобто ми захоплюємося, наскільки витончено тут річка, там вона проклала собі це русло, ще щось.
Угу.
Але смисл цього русла в чому? Тільки в воді, щоб по ньому текла вода. І тому традиції, вони повинні зберігати ось цю вторинну свою функцію. І проблеми виникають справді тоді, коли традиції перестає вести до Бога. А вона починає охороняти, знаєте, наш комфорт, вона дає контроль, ну, тобто, що ми чітко знаємо, що далі буде відбуватися, а людина дуже любить цього. Але якщо уважно перечитати, що в Біблії описується в стосунках з Богом, <laughs> по-перше, контроль належить Богові, це раз. І другий момент, часто для людей, які мали щирі і живі стосунки з Богом, для них дуже багато було неочікуваних різних напрямків і проявів божественної волі в їхньому житті. Тому, ну, Ісус, він дорікав уже фарисеям одного разу, і він сказав, що ви залишили Божу заповідь і тримаєтесь людського передання. І він проти цього протиставляв, але тут важливо зрозуміти в цьому визначенні, це Марка 7:8, що він не просто проти людського передання. Отут не треба це якби, ну, десь підміняти. Але проблема була в тому, що вони залишили Божу заповідь і почали восхваляти, піднімати в авторитеті, більше слухатися саме людське передання, яке, по суті, почало протирічити Божій волі, Божій заповіді.
От, Назарію, ми знаємо, що Ісус часто ламав релігійні звичаї свого часу, зцілював в суботу, спілкувався з нечистими, їв немитими руками. Чи була це демонстрація протесту проти правил, чи навпаки повернення до справжнього змісту Божого закону?
Ну, ви дали відповідь, в принципі, своє питання, тому що ось ця фраза, що Христос, він, як знаєте, той реформатор, хтось його навіть називає бунтарем в певною мірою.
Угу.
Я не можу до кінця цим погодитися. Безумовно, в очах тих людей, які жили в той час, можливо, так воно і виглядало. Але якраз воно так виглядало, я тільки що вам цитував Марка 7:8, що людське передання було значно вищим. Воно стало для них не просто думкою мудрої людини. Це не просто думкою, яку можна прислухатися. Це стало законом, який став на рівні з Божим законом. Це для них стало святинею, і це була та проблема. Тому Христос, коли Він дійсно робив радикальні речі, Він коли, ну, знаєте, так робив струс їхнього релігійних поглядів, це був серйозний екзамен, і вони були в шоці, насправді, від цих подій, які Христос робив.
Угу.
Але нам потрібно зрозуміти, що Ісус протестував проти цих речей, але Він протестував не просто заради протесту. Сьогодні існують просто цілий типаж людей, які, знаєте, їм дуже важливо висловити свою думку. Христос же, він вкладав в свої дії, він повертав сенс заповідям. Тобто він каже, слухайте, ви забули основну заповідь, наприклад, ви привели приклад з суботою, то він дійсно робив ті речі, які люди вже в той час вважали порушенням суботи на підставі тих передань і традицій, які були в той час. В принципі, як в деяких країнах залишилося і сьогодні. Але питання в іншому, в тому, що він зцілював, він показував, наприклад, зцілював суботу, він показував, що він ж далі так і говорить, що субота для людини, а не людина для суботи. І після цього навіть, в принципі, багатьох, знаєте, всередині щось змінювалося, і щось, хтось навпаки закривався, і це призводило до того, що, як написано далі, вони хотіли вбити його, але його дії, вони не руйнували закон. Це є ось якраз цей важливий фундаментальний річ. Він протестував проти звичайних традицій для того, щоб відновити і підняти Божий закон в очах людей. Вони очищали Божий закон по своїй суті від людських ось цих нашарувань. І він не скасовував святість, в тому числі і приписів Божих, а він відкривав смисл цього всього. І ось цей сенс – це милість, любов, справедливість. І він каже, ви корінь забули.
Павло пише: «До свободи покликані ви, браття, тільки щоб свобода ваша не була приводом догоджати тілу». То от як зрозуміти, благодать звільняє нас від закону чи для закону, і де проходить межа між духовною свободою та безвідповідальністю?
Часте запитання, насправді, по своїй суті, але просто, якщо навіть уважно прочитати ще раз, дозвольте ще раз процитувати, це Галат 5.13, то до свободи покликані ви, браття.
Угу.
Давайте ми зупинимося. Тобто апостол Павло говорить, що те, що він далі буде говорити, і він говорить це ж в контексті благодаті, і то він говорить, що є ось ця свобода, і є два варіанти свободи. Свобода, яка всередині ось це прагнення, скажімо так, до незалежності від всього. Але християнство і віра в Бога, поклоніння Богові передбачає в тому, що да, ти будеш незалежний від гріха, від інших моментів, але по своїй суті ти будеш визнавати свою повну залежність від Бога. І ось коли ми говоримо, що про благодать, а він говорить саме в цьому контексті, нам потрібно зрозуміти, що благодать, вона не звільняє, про що він далі говорить, що свобода ваша не стала приводом догоджати тілу. Догоджати тілу – це що за вираз? По своїй суті він говорить, що ви можете через ось це прагнення до свободи, яке і було закладено, безумовно, Богом, і він дає право свободи вибору абсолютно кожній людині, але він так само застерігає про наслідки, які очікує, то він говорить, що благодать, вона не звільняє вас від закону. Оце догоджання тілу, яке може стати порушенням закону, а воно звільняє для закону, так як ви сформулювали, і щоб ми могли його виконувати, знаєте, і в чому тоді свобода, хтось скаже, ну так і там, і там виконуєш. Але корінь в, насправді, глибині мотивації, тому що там я його виконую, і хтось може казати, що все, нам закон не потрібен, 10 заповідей нам не потрібні, Бог дав лише 2 нові заповіді, але по своїй суті такою людиною керує страх, страх внутрішній. А Бог, він говорить про те, що дивись, я тобі даю закон, це закон взагалі любові, і тобі потрібно його просто збагнути. І коли ми говоримо, що це звільняє для закону, по своїй суті, це означає, простими словами, щоб ми могли його виконувати з любов'ю, а не страху. Коли ми говоримо, що закон без благодаті, протиставлення цих двох речей взагалі є певною мірою абсурдним, і якщо це взагалі окрема тема, але якщо так зробити короткі мазки, то узагальнення, закон без благодаті – це тягар. І це ми зустрічаємо і бачимо, і саме тому багато християн, вони протестують проти цього. Вони вбачають, протиставляючи закон і благодать, кажучи без благодаті, то це стає для них тягарем і це стає їхньою пасткою.
Угу.
Але потрібно зауважити і протилежну річ, про те, що благодать без закону, вона створює і породжує хаос.
І тільки разом в поєднанні вони творять гармонію, і благодать вона дає ось цю силу служити в послусі, який народжується з довіри, а не просто там з примусу.
Угу.
Якщо потрібно, ми можемо трішки затриматися на цьому, але це окрема, напевно, тема.
Назарій, от дивіться, кожна християнська деномінація має свої обряди, будь то хрещення, будь то вечеря Господня, миропомазання, сповідь, так, освячення дому, або ж навіть <laughs> дехто благословляє авто, ми це знаємо. От як зрозуміти, коли ці дії справді поглиблюють стосунки з Богом, ну а коли стають просто релігійною звичкою без внутрішнього змісту?
Ну, давайте тоді відштовхнемося від базового поняття у вашому питанні. І це поняття, яке ключовим словом є, це є слово «звичка». От звичка, вона по своїй суті, вона не може бути апріорі слово хорошою або поганою. Звички можуть бути корисними, але є небезпека, якщо ми говоримо за духовні звички, причому, що зараз ми розглянемо, можливо, декілька прикладів, тому що, окрім наполовину абсурдні приклади, які ви привели, є досить хороші речі, але по своїй суті ці звички абсолютно втрачають силу, це духовні звички.
Угу.
І ці звички перестають бути корисними, якщо вони підтримують духовність, але вони можуть стати небезпечними, коли вони відбувається підміна. Підміна духовність звичкою. Що я маю на увазі? Коли це може стати методом оцінки моєї духовності самим мною, або іншими, або, можливо, в певній релігійній спільноті, називаємо так, є певні речі, які інші вже починають споглядати один на одного, і ці звички можуть ставати індикаторами для того, щоб сказати, о, духовний, дуже духовний, а ось тут ні, навпаки, страшний грішник. І ось тут нам потрібно зауважити, що Ісус, Він застерігав від цього. Він застерігав, щоб не відбулося підміни, тому що, зокрема, в Євангелії від Матфія 15:8 процитую Ісуса наступне. «Цей народ устами мене шанує, але ж їхнє серце далеко від мене». По своїй суті піднімається абсолютно та ж сама тематика, тематика звички, тематика лицемірства, тематика збереження зовнішньої форми без глибинного сердечного поклоніння, визнання і внутрішньої справжньої духовності. Тобто, якщо як вдягатися, як молитися, коли саме молитися, скільки разів молитися, в яку сторону кланятись, ці речі стають мірилом віри, ми втратили її суть, ми втратили суть віри.
Тому що вона хоч проявляється в зовнішніх речах, і справді віра проявляється в ділах, це не можна відкидати. Але коли в ділах зникає елемент віри, відбувається ця підміна, яка стає не абсолютно страшним поняттям, тому що потім вона призводить до трагічних подій в житті конкретної людини, які призводять до зневіри, розчарування і в дуже багатьох проявах потім, якщо у людини ще є влада, це може проявитися в такі агресивні дії по відношенню до тих, хто цю віру зберіг. Тому Бог дивиться не на форму, він дивиться на серце. В Біблії є цьому багато-багато прикладів. Форму потрібно мати, настільки і наскільки вона служить змісту, я би ось так сказав.
А якби Христос сьогодні прийшов до наших церков, які традиції, на вашу думку, він би залишив і які зруйнував би? І чи вистачило б нам благодаті погодитися з ним, навіть якщо це торкнеться святого порядку, до якого ми звикли?
Це дуже складне питання, скажімо так, тому що перший момент. Я впевнений, що у кожної людини є десь певні ці традиції, які для неї є таким, ну не те щоб мірилом священності, але є ознакою її поглядів. Тобто від них вона дуже сильно відштовхується. І це стосується різних речей. Ходу богослужіння, того, як повинна людина себе поводити, інші моменти. Я не хочу давати відповідь за Христа зараз, <laughs> ваше питання, як ви думаєте, які би речі Христос би відмінив. Я хотів би просто узагальнити, і щоб кожна людина, кожен глядач, який, слухач точніше, який уважно десь зануриться в цю тему і захоче справді дати собі щиру відповідь на це складне питання, я би хотів, щоб ми могли зрозуміти і на підставі всього того, що ми вже сказали, обряди і будь-які духовні практики, які не ведуть напряму до Христа, з яких умовно зосереджено більше на обряді, ніж на Христі, в яких більше важливо, як ти зробив, що ти зробив, ніж чому ти це зробив, мені здається, ці речі Христос би відкинув. Тому що навіть коли він прийшов вперше, то по своїй суті він робив саме це. Тобто він, згадаємо, от, наприклад, навіть ту ж саму жінку. Це була жінку, яка умила ноги Христа, отерла і миром помазала. То ця історія показує, що тільки Христос задався запитанням, чому вона це зробила. Він дивився на серце, він дивився на глибинні мотиви людини, і вони для нього були надзвичайно важливими. А сьогодні, на жаль, на превеликий жаль, як священник, маю визнати, що часто християни і люди, вони скоріше звикають і реагують, і судять, і оцінюють інших людей по зовнішній формі, по певним ознакам святості в їхньому розумінні або розумінні їхньої спільноти. І це є проблемою певною мірою. І тому нам потрібно просто десь повертатися до того, щоб почути людину, запитати. Безумовно, є ті речі, коли це нахабство, коли це лицемірство, це одна річ. Але є моменти, коли справді людина робить щось щиро, вона це робить з максимально, знаєте, найкращими мотивами, але в міру свого незнання вона робить деякі помилки, після якої їй в лице, ну, називаємо це так, в душу плюють. І після того людина задається запитанням: якщо так не оцінили мій дар, моє ось це бажання, прагнення до Бога, то я не хочу нічого мати спільного ні з таким Богом, тому що люди є певною мірою представниками Бога, і це та відповідальність, яку нам потрібно буде нести.
Угу.
Ні з такою спільнотою точно. І це є проблемою.
Назарій, я дуже дякую вам за цікаву розмову. Дякуємо, що ви приділили свій час для нас. Бажаємо Божого благословення і Божої охорони і всього найкращого. До побачення.
До побачення.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.